Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я поділюся з вами рецептом дуже смачного супу, який я буду робити з хребта лосося. Я спочатку порізала ножницями, відділяю ребра, ребра ріжу на порційні шматочки і буду класти все в каструлю. А тепер так само на порційні шматочки я поріжу сам хребет. Ось так. І заливатиму холодною водою. Води в мене на цю каструлю пішло 2 літри і буду ставити на вогонь. Як тільки почне закипати, знімаю пінку, вкручую і на малому вогні вариться 20 хвилин. Періодично збираю таку пінку. А тепер беру одну цибулину. Цибулину буду дрібнити. Якщо вам подобаються мої відео, як ви любите зі мною випікати, готувати, консервувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Тепер я подрібнила і буду її смажити на маслі. Буду смажити, помішуючи на середньому вогні, поки вона не буде гарного, гарного золотистого кольору. Ось такого. Це вже готово. Я зараз її змішаю і буду вже знімати. Вона вже готова. І повертаємося до нашого бульйону рибного. Він уже 20 хвилин прокипів, і тепер я буду його переціжувати через сито. Бульйон буду далі проварювати, а риба трошки схолоне, щоб можна було її руками вже розібрати і виняти кісточки. Бульйон виливаю назад в каструлю і беру 3 картоплини і буду дрібно їх різати десь приблизно такими кубиками сантиметр на сантиметр. Ось так. І цю картоплю я буду закидати у бульйон наш рибний і буду ставити варити. Поки картопля буде варитися, я буду займатися рибою. Ось так я скидаю і буду ставити на вогонь. Сюди ж додаю вже нашу готову золотисту цибульку. І на середній вогонь, щоб воно потрошку кипіло, і поки не звариться картопля. Риба вже остигла, я можу її брати вже в руки. І я тепер беру, відбираю кісточки, виймаю, а м'ясо залишаю в тарілки. Для тих, хто казав, що нічого там їсти зовсім на хребті, я зараз все відберу і зважу. І з одного хребта побачите, скільки буде м'яса. Ось дивіться, це саме філеєчка, кісточки я викидаю і зараз зважу. Зараз тарілку, вагу тарілки віднімаю.
Ось, рівно 300 грам. Як бачите, це зовсім непогано, особливо для супу. І цю рибу без кісточок я додаю до нашого рибного бульйону. Картопля вже майже зварилася, бо вона дуже маленькими шматочками скришена, але дивіться, картопля буває різна. Є така картопля, що скільки не вари, а вона як скло. І сюди ж буду додавати ще 100 грам вершків. Вершки я не беру дуже жирні, я беру 15 або 20%, а ви дивіться, тому що риба і так жирна, а ви дивіться по своєму смаку. Буду вливати, воно кипить на маленькому вогні, я буду вливати і помішувати. І вже з вершками суп повинен прокипіти ще 5 хвилин. Поки він буде кипіти, я займуся зеленню. Сюди до цього супу я додаю укроп і петрушку. По пару гілочок, багато не потрібно, я скришу. І зараз буду додавати вже зелень і будемо вже солити та перчити, вже він готовий. Ось дивіться, він гарно так на середньому вогні вариться. І запашний дуже. Додаю сіль по смаку, перець та зелень буду зараз докидати. І все змішаю. І десь 1-2 хвилинки, щоб воно з зеленню, з соллю, з перчиком все прокипіло і вже можна буде смакувати. Суп дуже смачний, він такий, не такий жирний, як з філейної частини, якраз в міру смачний і в міру жирний. Дивіться, я вас запрошую, будемо куштувати. Дуже смачно, обов'язково зваріть і напишіть мені в коментарях, як вам. Я зараз спробую. Гарячий, запашний. Дуже смачно. Обов'язково напишіть в коментарях, як ви варите рибний суп. Я буду чекати і до зустрічі!